Господи, я приходжу до Тебе, бо серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа втомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись в добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше темряви. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі всіх, хто тривожиться, всіх, хто не спить ночами, всіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком. Бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, сповненим тривог і страху. Ти бачиш мої переживання, Ти знаєш усе, що гнітить мою душу. Боже, я довіряю Тобі всі свої хвилювання, усі неспокійні думки, що розбурхують у мій розум. Ти моя твердиня, моя опора, моє спасіння. Забери від мене, Господи, цей тягар, що гнітить мене, визволи мене з темряви страху, наповни моє серце миром і впевненістю у Твоїй любові. Очисти, Господи, мої думки від сумнівів і невпевненості. Нехай страх більше не має влади наді мною, нехай моє серце буде спокійним у Тобі. Господи, захисти мене від тривог, що крадуть мій спокій. Дай мені силу не зосереджуватися на проблемах, а шукати рішення в Тобі. Навчи мене, Господи, віддавати Тобі усі свої турботи, довіряти Твоїй святій волі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. О Ісусе, Ти заспокоїв бурю на морі, скажи своє слово, і всі бурі в моєму серці стихнуть. Дай мені впевненість, що Ти тримаєш мене за руку. Пресвята Богородице, Мати наша, Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш усі мої болі, покрий мене своїм святим покровом. Святий Архангеле Михаїле, могутній Божий воїне, захисти мене від усякого страху, від навіювань лукавого, що намагається посіяти розпач. Господи, нехай Твоя благодать наповнить мою душу, щоб я не піддавалася паніці, не дозволяла страху керувати моїм життям. Даруй мені віру, яка не похитнеться в труднощах, надію, яка не зникне серед випробувань, і любов, яка перемагає будь-яке зло. Господи, я віддаю Тобі все, що мене турбує. Я знаю, що Ти дбаєш про мене, і ніщо не трапляється без Твоєї волі. Очисти, Боже, мою душу від усього, що сковує мене. Нехай у мені не буде місця для тривоги, а лише для Твоєї присутності. Допоможи мені, Господи, жити сьогоднішнім днем, не турбуватися про завтрашній, бо Ти мій провідник і Ти знаєш, що найкраще для мене. Боже, нехай мій розум буде спокійним, а серце міцним, нехай ніщо у цьому світі не зможе зламати мене. Я відкидаю страх і приймаю Твою любов. Я відмовляюся від тривог і приймаю Твій мир. Я забуваю про сумніви і приймаю Твою благодать. Господи, нехай ця молитва стане для мене духовним захистом, щоб ніщо не змогло похитнути моєї довіри до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли Ти підтримуєш мене, за кожен момент, коли Ти знімаєш з мене тягарі. Нехай мій дух буде наповнений Твоїм спокоєм, а моя душа очищена від усього, що заважає мені слідувати за Тобою.
Я віддаю Тобі всі свої турботи, страхи і тривоги. Веди мене, Господи, і наповни моє життя радістю Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за дар святих, які ходили Твоїми шляхами. Ти послав їх, щоб вони були світлом у темряві. Ти зробив їх прикладом віри, терпіння й любові, а тепер вони мої заступники на небесах. Я сьогодні звертаюся до них з надією і довірою. Святий Миколаю, молися за мене, коли я гублюся в турботах. Свята Анно, заступайся за мене, як мати за дитину. Святий Юрію, захищай мене від усякого зла. Святий Пантелеймоне, випроси здоров'я для мого тіла й душі. Святий Йосафате, молися за єдність у моєму серці. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від усякого зла. Ангеле мій, охоронцю мого життя, веди мене щодня. Пресвята Богородице, мати мого серця, накрий своїм покровом. Ти заступниця, надія мого спасіння. Молися за мене перед Твоїм Сином Ісусом. Я вірю, що всі святі моляться разом зі мною. Я вірю, що їхня молитва сильна перед престолом Бога. Я вірю, що небесне небо підтримує мене на землі. Прошу, небесні покровителі, не залишайте мене в боротьбі, допоможіть мені зростати в любові до Бога, допоможіть мені жити згідно свого покликання. Підтримайте мене, коли я слабну, заступайтеся за мене, коли я вагаюсь, направляйте мене, коли я не бачу дороги, випросіть для мене миру в серці, випросіть для мене сили в молитві. Я дякую вам за вашу опіку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти бачиш моє серце сьогодні, воно втомлене, зранене, розчароване. У мені мало залишилося сили на надію, та десь глибоко я ще вірю, що Ти чуєш, що Ти бачиш мої сльози і моє мовчання. Я не питаю, чому так сталося, я не шукаю пояснень, я просто прошу, не дай мені зневіритись, навіть якщо все життя руйнується, будь моєю надією. Господи, віднови моє серце, навчи мене знову довіряти, навчи дивитися вперед, не озираючись із жалем. Святий Духу, зійди і торкнися моєї душі, вдихни життя туди, де оселилась порожнеча. Збуди в мені спрагу до життя, до майбутнього. Ти не обіцяв, що буде легко, але обіцяв, що будеш поруч. Тож залишайся зі мною, коли я стою на краю зневіри. Дай мені силу бачити сенс навіть у втраті. Дай мені мудрість приймати те, чого не можу змінити. Ти воскрес, і це надія для всіх зламаних сердець. Твоя перемога сильніша за мої поразки, Твоя вірність вища за всі мої сумніви. Я не прошу багато, Боже, лише запали вогник надії у моїй душі. Нехай він горить, і нехай він веде мене вперед до Тебе, до життя, до любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Матір милосердя і небесна заступниця, з вірою і довірою приходжу до Тебе в часі моєї тривоги та неспокою. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей, поглянь ласкаво на мої страждання і допоможи мені знайти мир. О, пречиста Діво Маріє, бачиш, як тривожиться моє серце, як важко мені знайти спокій у душі. Огорни мене своїм ласкавим покровом і дай відчути Твою ніжну присутність поруч. Мати Божа, Ти знаєш причину моїх переживань і те, що тривожить мій розум. Допоможи мені віддати всі мої тривоги та страхи у руки Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа.
Богородице Діво, дай мені ласку твердої віри, що Бог не залишає мене на самоті в ці важкі хвилини. Заспокій мої думки, наповни серце надією і миром. Маріє, прошу тебе, зміцни мене, щоб я могла подолати хвилювання, страх і сумніви. О, Пресвята Богородице, Ти матір усіх засмучених і тривожних, прошу тебе, допоможи мені прийняти ситуацію, яку я не можу змінити. Даруй мені впевненість, що з Твоєю допомогою я зможу подолати всі випробування. Матінко Божа, дай мені благодать тихого серця, щоб жодна життєва буря не могла похитнути мою віру. Допоможи мені знаходити мир у молитві та в Твоїй присутності. О, Пресвята Діво Маріє, віддали від мене будь-які негативні думки, які підсилюють мою тривогу. Наповни мою душу світлом, спокоєм і відчуттям захищеності у Твоїй материнській любові. Богородице, будь моїм притулком і підтримкою, коли я відчуваю, що не можу впоратися зі своїми переживаннями. Даруй мені сили бачити надію там, де її важко помітити. Мати милосердя, передаю себе під Твій святий покров і прошу Тебе, допоможи мені пройти через цю тривогу з вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові.
Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, Ти знаєш, як болить моє серце, Ти знаєш, як важко пробачити, коли рана ще відкрита і пульсує. Я не хочу носити в собі гнів, я не хочу тримати образу в душі, але вона як тінь завжди поруч. Допоможи мені, Господи, я хочу прощення, але не знаю, з чого почати.
Бо пам'ять щоразу повертає мене в той біль, і я знову згадую слова, які поранили, і знову в грудях щемить. Та якщо ти, Ісусе, зміг простити катам, то, може, і я зможу з Твоєю допомогою. Навчи мене прощати, як Ти, навчи не відповідати злом на зло, навчи дивитися не лише на вчинок, а на зранену людину, яка, можливо, сама страждає. Господи, я не хочу бути в'язнем болю, я хочу бути вільною, а свобода починається з прощення. Навчи мене цій нелегкій любові, очисти моє серце від ненависті, омий мої рани своєю милістю, замість гніву наповни моє серце миром, замість крику дай мені тишу. Я хочу жити в Тобі, не в минулому, хочу дихати вільно, молитися щиро, любити знову. Господи, я прощаю. Прийми моє рішення про прощення і зроби з нього початок зцілення. Поверни мені мир, який тільки Ти можеш дати. Допоможи мені жити з Тобою, а не зі спогадами про біль. І нехай кожен день буде кроком до повного прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, моя душа втомлена тривогами і неспокоєм. Я так прагну тиші всередині, я так потребую миру. Маріє, прошу, схилися наді мною, торкнися мого серця своєю ніжністю, навчи мене дихати спокоєм, ходити в Божій тиші, жити в довірі. Мене розривають турботи, страхи, думки. Я втрачаю здатність слухати Бога в серці. Я забуваю, що справжній мир приходить згори. Благаю тебе, захисти мене від усього, що краде мій спокій, очисти мою душу від метушні, виведи мене з тривоги, як твій син виводив з бурі, випроси мені у Бога дар внутрішнього миру, даруй мені мудрість не турбуватися про те, що я не можу змінити.
Дай мені довіру у хвилину сумніву. Я визнаю, що часто сама ставала джерелом свого неспокою. Я дозволяла емоціям керувати мною. Я занадто переймалася думками людей і забувала, що цінною є в очах Бога. Та сьогодні я прагну змінитися. Я хочу миру, який не залежить від обставин. Я прагну спокою, який не ламається під тиском. Я прошу, наповни мене Божим світлом і рівновагою. Дякую тобі, Марія, що ти завжди чуєш. Дякую, що твоя присутність як легкий подих миру. Дякую, що ведеш мене до джерела тиші, до серця Твого Сина. З тобою я вірю, що навіть у тривозі можна мати мир. Благослови цей день, Марії, і кожну мить. Допоможи мені нести спокій іншим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я не прийшла скаржитись, я прийшла просити сили. Мої випробування тяжкі, здається, що я більше не витримаю, тому прошу Тебе, будь моєю силою, дай мені витривалість, щоб пройти цей шлях з вірою і не втратити Тебе. Дай мені серце, яке не озлобиться, дай мені дух, який не зламається. Святий Ісусе, Ти сам терпів біль, Ти знаєш, що значить бути слабким і водночас довіряти Отцю. Ти молився, і я сьогодні молюся з Тобою. Нехай буде воля Твоя, а не моя. О Господи, я не сильна, але в Тобі моя сила. Я не смілива, але Твоя любов підтримує мене. Дай мені день за днем проходити свій шлях, не просити багато, але бути вдячною за мале, бачити Твою руку навіть у найдрібніших подіях і не припиняти вірити, що все це має сенс. Боже, будь моїм світлом у темряві, будь поруч. Я приймаю цей хрест, я приймаю цей час, бо він веде мене до перемоги. Я приймаю себе, навіть таку слабку і втомлену, бо в Тобі я знаходжу мир. Дякую Тобі, Господи, що не відвертаєшся від мене.
Дякую, що чуєш моє серце. Дякую за кожен ранок, навіть у випробуваннях. Ти мій Бог, моя надія, мій Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.